Слава Україні! Дорогі діти, шановні батьки, любі вчителі, я щиро вітаю вас із початком нового навчального року, який ми починаємо в умовах воєнного стану. Я закликаю всіх, і дітей, і батьків, і вчителів в цьому році особливу увагу звернути на безпеку під час освітнього процесу. Адже здоров'я і життя – це найвища цінність. Любі діти, звертаюсь до вас, до найменших. Неухильно дотримуйтесь правил безпеки. Не чіпайте незнайомих предметів. Не підозріле не бери в руки. Шановні вчителі, на вас покладається велика відповідальність під час освітнього процесу. Адже від того, як ви зреагуєте на повітряну тривогу, як ви зможете швидко дійти до укриття, залежить не тільки ваше життя, а й учнів. Шановні батьки, оскільки ми починаємо навчальний рік у дистанційному форматі, то саме від вас залежить, як буде навчатися ваша дитина. Чи зможете ви їй забезпечити робоче місце? Чи зможете налаштувати на дисципліну? Тоді і буде результат. Якщо в дитини немає робочого місця, якщо в дитини немає змоги під'єднатися до онлайн-уроків, якщо дитина систематично не хоче приєднуватись до онлайн-конференції, поговоріть з нею. Поясніть, що навчання для її розвитку, тобто для розвитку дитини, для успішної кар'єри у майбутньому. Будь ласка, допоможіть нам, вчителям, навчити ваших дітей, адже це ваша частинка. Шановні вчителі, шановні діти, Перемога не за горами. Сподіваюся, що через місяць, два і три ми зможемо повернутися до змішаного навчання або ж до очного навчання. А поки для збереження здоров'я і життя всіх учасників освітнього процесу ми навчаємося дистанційно. Героям слава і смерть ворогам!
Дорогий мій перший клас! Цей день – велике свято не тільки для вас, але й для мене. І хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався для вас тільки радісним сміхом, новими зустрічами, приємними знайомствами. У школі ви навчитесь читати, писати, рахувати, але повірте, це не основне. Найголовніше, чому ви можете навчитися в школі, це вмінню думати, аналізувати, розв'язувати різні проблеми, співчувати, дружити і, звичайно, любити. Нехай школа, поріг якої ви переступите, буде для вас рідним домом. І кожен день цей дім зустрічає вас тільки радістю. Не засмучуйтесь ніколи через дрібниці. Будьте веселі і бадьорі. Вчіться з інтересом і задоволенням. Повірте, що кожен шкільний предмет дуже необхідний у житті. Успіхів вам у найяскравіший період життя. Зі святом вас, малята!
Дорогі мої одинадцятикласники, сьогодні у вас не просто день, а святковий день. Сьогодні ви востаннє переступаєте поріг своєї школи. Ви пройшли дуже довгий шлях довжиною в 10 років, і вам залишився один малесенький крок до вашого дорослого самостійного життя. Тож я бажаю, щоб цей навчальний рік для вас був найголовніше — це веселий, щоб ви запам'ятали своїх однокласників такими, якими вони є. Також багато вкладайте сил в своє навчання. І ще я хочу вам побажати, щоб ви берегли себе у цей складний, непростий для нас всіх час.
Зі святом першого дзвоника!